Всім доброго ранку, поки завожу машину, розкажу про те, що в нашому містечку Ålesund кожного року в кінці вересня, ну, починаючи, скажімо, з середини, і він десь триває декілька неділь, проходить мат-фестиваль. З норвежської він перекладається як фестиваль локальної їжі. Тому, звичайно, ті, хто планують відвідати, наприклад, Норвегію, а саме наші міста, місця, місцини, це графство Мьоре-Ромсдаль. Я дуже рекомендую відвідати цей фестиваль, тому що ви тут скуштуєте всі локальні страви. Це може бути і м'ясо кита, і м'ясо акули, різного виду риби, варення тих ягід, які ростуть в наших краях. І це, в принципі, таке дійство, яке длиться декілька тижнів з музикою. Ви можете ходити містом, споглядати, насолоджуватися і коштувати ось ці смачні страви. Тому запрошуємо вас, ті, хто полюбляє подорожувати, саме не пропустіть оцей фестиваль їжі в нас в Норвегії, в графстві Мьоре-Ромсдаль, в місті Ålesund. Місто, яке називають Холодною Венецією або місто в стилі арт-нуво. Так, як для туриста, хочу продовжити це відео, це прекрасна подія відвідання фестиваля. Як для водія, який водить машину в місті, звичайно, що це не дуже приємна подія, тому що всі вулиці